Я граю гру під назвою Майнкрафт. І це вже шоста частина, так? Так? Шоста частина. Я не розумію, як вам так сильно. Ого. Бро. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії я зробив собі більш кращий вже будиночок. Не та будка, яка в мене була. І я її ненавижу вже. Чому вам так подобається ці відео? Блін. Чому вам так подобається? Я не розумію, чому вам так подобається? Я тільки що дивився в Ютубі, я вже побачив, що тут 126 переглядів. Друзі, дякую вам велике. Але ж як ви скільки набираєте? Ну, ви... Блін, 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 блін. Тупе листя! Блін, блін. Блін, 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 блін. Поможіть, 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 поможіть. Так. Я почув мініка. Фух, блін. Не знаю, в мене не було модів на тих страшилок, але все одно я злякався. Ну і що мені робить? А зараз поки мінік здохне, пропаде. Ладно. Ауч! Тобто я побачив курку, а це не просто курка, це як її назву. О, Міша! Він завів собі діток! Ладно, Міша. Міша, якщо це ти дивишся, твою могилу треба стерти. Я поняв, Міша відходив по своїх брудних справах, щоб народити діток! Ура! Вони народили діток! Ой-ой, це що за приколіст? О. I'm sorry.
Ну, тоді піском загорожу. Не трогай! О, господі! Це що таке? Ні, братішка, мені треба його вирубити. Бо це створіння просто неадекватне. Я не знаю, навіщо я так. Це не просто яйце, це яйце. Це яйце. І ніхто не вилупився. Видима злість. Ця тварюка хоче вилетіти з світа. Ладно, я лучше запруся дома, бо мене воно трошки лякає це створіння. Бо знаєте, я якось не хочу лишитися цього світу. Зможу лучше собі їсти. У березу. Скрафчу кнопочку. Ну, працює, все. Ладно, друзі, напевно, будемо закінчувати це відео. Всім дякую. Ладно, сила монтажа раз, два. Я нічого просто не робив, я просто в туалет сходив. Блін, як тебе звати будуть? Зараз напишу. Ні, цього надо без. У-у-у. Спасибо за мідь. О, їсти є. Як робиться? Ну, три міді надо. Ладно, друзі, напевно, будемо закінчувати на це відео. Ай, подожди. Подожди, надо це дерево зрубати тупе.
Наконец-то це дерево пропаде. Все, нема гілок. Ё-моё, кот. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока!